Про зернову ініціативу, чи запрацює вона, і якщо запрацює, то у якому форматі, а також про міністрів оборони, про нового міністра оборони Великої Британії, а також про ймовірну відставку очільника оборонного відомства України будемо говорити далі з нашим гостем. З нами відеозв'язком Олег Постернак, політолог, політтехнолог, керівник Центру політичної розвідки. Пане Олеже, слава Україні! Раді бачити вас.
Героям слава. Добре.
Міністр закордонних справ Туреччини під час візиту до Москви тридцять першого серпня та першого вересня обговорить російську пропозицію щодо експорту зерна за участі Катару на тлі виходу Росії із Чорноморської зернової ініціативи. Вона полягає у постачанні до Туреччини одного мільйона тонн російського зерна за пільговою ціною, за фінансового забезпечення Катару для переробки на турецьких підприємствах та відправки до країн, які найбільше цього потребують. Така угода небезпечна для Києва, тому що, по-перше, дозволить Москві легітимізувати експорт зерна, викраденого з тимчасово окупованих територій України, а по-друге, обмежить його здатність вражати російські військові кораблі у Чорному морі. Пане Олеже, і на вашу думку, наскільки все ж таки реалістичний оцей варіант?
Ну, такі перемовини вже йдуть давно. Щодо участі Катара, це спроба Туреччини і Росії е, розширити спектр да, е, споживачів е, на зерновому ринку і ще й при цьому гарантувати, звісно, е, певний рівень е, спроможності да, Чорноморської ініціативи. Дивіться, в цій історії найголовніше для нас, перше, інтереси України. Зараз вже майже декілька суден вийшли е, з українських портів і змогли доправити українське зерно. Тобто українська зернова ініціатива, вона, в принципі, демонструє свою життєздатність без погодження з Російською Федерацією е, та угоду між Росією, ООН та Туреччиною. З іншого боку, ніхто ж не забороняє Туреччині укладати певні угоди за посередництво чи за без посередництва Катару, за участю Катару. Тому це, в принципі, річ абсолютно нормальна. Вона, на той, ну, вона багато разів педалюється турецькою стороною через бажання Туреччини продемонструвати свою посередницькі можливості і е, підкреслення, да, спроможності займати провідне значення все ж таки в Чорному морі. Власне, і це. Те, що українське зерно крадеться з портів українських окупованих, да, ну, це безпосередньо злочин, і цей злочин буде розглядатися в системі міжнародного права з точки зору необхідності притягнення Росії, Російської Федерації, країни-окупанту до певної відповідальності. Це питання вже до спецтрибуналу, це питання до порушення, які фіксуються в Організації Об'єднаних Націй безпосередньо українською стороною. Але, але я вам скажу так, навіть якщо Туреччина і Росія досягнуть своєї зернової угоди, це не буде означати катастрофу для України, оскільки це фактично лише ем, стабілізує ситуацію в самому регіоні. Це дозволить вільно почуватися більш українським суднам, які безпосередньо вивозять е, зерно з українських портів, які е, вільні, вільні від окупації. А те, загальна стабілізація, вона не зашкодить для Чорноморського регіону. Мені здається, це от такий побіжний проміжний наслідок появи цієї угоди між Туреччиною і Росією за участю Катара.
Пане Олеже, і нещодавно з офіційним візитом у Києві перебував очільник Міністерства закордонних справ Туреччини. І от, власне, він під час візиту говорив про те, що зернова ініціатива у тому форматі, у якому вона працювала до середини липня, допоки Російська Федерація з неї не вийшла, вона безальтернативна. Тобто вони будуть намагатися фактично робити максимум, аби вона у такому форматі і працювала далі. То як ви вважаєте, чи от дійсно зараз Путін може піти на пропозицію, точніше Ердоган на пропозицію Путіна, щоб запрацювала інша зернова ініціатива, не та, яка працювала до липня?
Ну, зрозуміло, що те, що працювало до липня, воно відповідало максимально інтересам Туреччини. Тому і турецький міністр закордонних справ, він ставить так питання. Це в інтересах Туреччини. Давайте подивимось, хто був головним споживачем українського зерна в рамках Чорноморської зернової ініціативи. Туреччина, вона найбільше купувала. На другому місці, здається, Китай, потім інші країни. Потім лише там забезпечення програми, продовольчої програми ООН для Африки тощо. Тому історія цієї зернової ініціативи – це історія комерційного, комерційних інтересів Турецької Республіки. Звісно, Туреччина як великий зерновий хаб себе демонструє. Повторю ще раз, не катастрофа, якщо Туреччина досягне певну угоду з Росією. Взагалі не катастрофа. Навпаки, це буде лише на користь інтересів України, і це дозволить Україні відчувати себе стабільніше і спокійніше. Інша справа, як буде реагувати Українське Міністерство оборони, оскільки воно вже оголосило, що буде вважати будь-які російські суда е, ну, потенційною мішенню. І Росія, яка може, до речі, і провокацію організувати, наприклад, знищити своє же судно і звинуватити це Україну, і тим самим виставити на весь світ Україну як сторону, яка там не сприяє продовольчій безпеці, яка є руйнівним чинником в Чорному морі. Оце більш така серйозна, серйозний наслідок. Все інше – це лише комерційні історії. Я думаю, що Вони йдуть, якщо це торгівля, то взагалі це плюс для кожної держави.
Пане Олеже, пам'ятаєте, коли був саміт Росія-Африка, і там Путін намагався от підкупити африканські країни російським зерном або краденим в Україні, українським зерном. І тоді президент Зімбабве казав, що ми то вдячні, але у нас все добре, нам не, не потрібно. От вони не хотіли цієї зернової голки російської. І от зараз знову говорять про ту пільгову ціну, начебто так той мільйон тонн, який буде відправлений до Туреччини за пільговою ціною. Чи може це пройти з Туреччиною і взагалі яка роль Катару у цій схемі?
Катар зацікавлений в зерні, оскільки він давно вже є одним з таких серйозних споживачів. Що стосується африканських країн і продовольчої безпеки, я думаю, що це наскільки надумана проблема для формування певної рамки, яка дозволила б, ну, маніпулювати і спекулювати на цьому ринку в комерційній історії успіху. Українське зерно, воно йшло, закуплялося Організацією Об'єднаних Націй, потім дійсно йшло в Африку. Але його доля дуже, досить мізерна ще була до війни. Я б не сказав, що це критична маса, яку ми там фінансували цю Африку. Тому Росія, коли там демонструє певні кроки допомоги деяким країнам, і то, які там стосуються африканського поясу російських інтересів, це лише чисто пропагандистський дешевий трюк. Ну і до честі деяких африканських країн вони відмовилися навіть від цього. Ну а Туреччина, вона хаб. Туреччина перетворюється в ключовий зерновий хаб, і вона посилює свої позиції. І вона може змагатися, наприклад, зараз як провідна країна Близького Сходу, яка також планує вийти на африканський ринок. Це в інтересах Турецької Республіки, в інтересах Ердогана.
Тобто фактично Туреччина організовує, Катар фінансує.
Да, да, без, ну, я тонкощі, звісно, не можу вам е, розказати, оскільки не, не сильно е, спеціаліст в темі зернових е, комерційних відносин, але те, що Катар є міжнародним фінансовим центром для фінансування, це, да, це правда.
Пане Олеже, і щодо а, міністрів оборони, так, от фактично вже є інформація про те, що і а, в нас можливі рокіровки, і фактично про те, що Велика Британія отримувала, отримала вже нового міністра оборони. Розпочнемо безпосередньо з України. Міністра оборони Олексія Резнікова таки буде звільнено з посади приблизно у перший тиждень вересня. Очолити відомство може теперішній очільник фонду держмайна Рустем Умєров. Про це повідомив нардеп від «Голосу» Ярослав Железняк. За моєю інформацією, Резніков залишить пост міністра оборони і згодом поїде послом у Велику Британію. Якщо не буде ще гучних скандалів до цього часу. Чутки про те, що щось там не так з Аргемоном, не підтверджено. Йдеться у заяві Железняка. Він також зазначив, що на посаду міністра оборони буде подана кандидатура екс-нардепа від «Голосу», а зараз голову фонду держмайна Рустема Умєрова. Хто ж замінить Умєрова на посаді, наразі ще не вирішено. Ну і, власне, якщо говорити про таку рокіровку, як вам вона, пане Олеже?
Давайте так, розмови про відставку Резнікова ходять давно. Навряд чи вони пов'язані з цим всім корупційним шлейфом, який зараз стосується Міністерства оборони з приводу закупівлі курток. Це перший момент. Другий момент. Кандидатура Рустама Умерова дуже непогана. Нагадаю, що це високопрофесійний а, чиновник, тверез, тверезомислячий, а, має непоганий бекграунд. До речі, якщо наш глядач пам'ятає, він був в складі перемовної групи ем, в березні-квітні минулого року, коли е, на кордоні з Білорусі Україною була, збиралась перемовна група, потім в Стамбулі, він був членом української делегації. Тобто ця людина користується довірою президента України. Він має неабиякий, неабиякий міжнародний авторитет і зарекомендував себе на посаді голови фонду державного майна як людина, яка намагалась максимально вичистити від корупції цю структуру. Ну, це якщо довіряти спостерігачам, довіряти аналітикам, експертам, які ну, слідкують за діяльністю Умерова. Те, що ризики, які є ризики зміни міністра, міністра оборони України зараз? Ну, по-перше, втрата міжнародного авторитету, да, ну, все ж комунікаційних можливостей і логістики, оскільки Резнік, на Резнікова трималися всі коаліційні домовленості щодо Рамштайну, і важливо, щоб вони збереглися і були передані новій людині. Другий момент, другий ризик, який існує, це чи зможе Умеров подолати всі ці корупційні, внутрішні, корпоративні, чиновничні проблеми, які, на жаль, об'єктивно сформувалися за час війни, оскільки війна носить свої корективи, на жаль, не всі чиновники розуміють, що корупція – це така ж загроза для національної безпеки, як і а, там, диверсія чи а, дезертирство. Тому третій дуже важливий серйозний ризик, який загрожує при зміні міністерства, це втрата можливостей, інституційних можливостей для адекватного, ефективного управління відомством, яке зараз однозначно потрібне в надважких умовах і в постійному, в постійному русі через те, що Генеральний штаб займається плануванням в основному військових операцій, завдання Міністерства оборони є забезпечення, продовольче, фінансове армії, і робити це потрібно швидко, оперативно, ефективно, з певною відповідальністю. Тому, в принципі, якщо влада розуміє, що це питання можна вирішити, то зміна міністра має бути швидкою і безболісною. Єдине, що подейкують, поговорюють, що в цьому є певний політичний підтекст, оскільки, в принципі, Офіс президента зацікавлений в тому, що на посаді міністра оборони була людина більш з меншими політичними ризиками, оскільки у влади, на, скоріш за все, є певні плани на виборчий цикл після умовного завершення війни. І фігура Міністерства оборони, вона є, ну, найбільш впізнаваною з точки зору там майбутньої, да, політичної сили, яка б асоціювалася з військовими. Тому для влади, для влади фігура Міністерства оборони – це ще такий стейк, міністра оборони – це стейкхолдер, це людина, яка замикає на себе представництво інтересів військових, це комунікатор від імені також військових і комунікатор за кордоном. Тому ця фігура чисто політично надзвичайно важлива з розрахунків на майбутнє для нинішньої влади.
Пане Олеже, а це якась така вже українська традиція, до прикладу, чиновників чи міністрів, практично всіх, ну не можна ж, звісно, узагальнювати, але от після звільнення відправляти кудись послами.
Ну, дивіться, по-перше, послів України в інших країнах дійсно не вистачає, і ви всі, ми всі знаємо, що це величезна дипломатична проблема зараз. Я не згадаю цифру, але, здається, ну, понад двадцять п'ять відсотків країн вакансій дипломатичних представників України просто не зайняті. Тобто немає професійних дипломатів, які, особливо після війни, деякі посли позвільнялися і залишилися в тих країнах, не бажаючи повертатися в Україну. Ну, да, на жаль, мені дуже неприємно, але це проблема, вона загрозова і вона фатальна. Тому в будь-якому випадку кадрова лавина, вона, лавка, вона мала все рівно. Тому дуже, дуже важливо, щоб деякі високопосадовці, чиновники, кабінети міністрів, які стають послами, наприклад, це було з Рябікіним, який став послом України в Китаї, да? Зараз Резніков, посол України в Великобританії, тобто в ключових країнах, які е, входять до джей сім, бажано мати послами людей з а, великим міжнародним досвідом, бекграундом, з якісною освітою, з політичними, дипломатичними зв'язками, здатними їх використати в ім'я інтересів нашої держави. Власне, Резніков максимально підходить до фігури країни, яка є одним з ключових союзників. Я нагадаю, що Великобританія саме першою надала нам далекобійні ракети Shadow Storm. Крім того, Великобританія саме та країна, яка підтримує нас і фінансово, і гуманітарно, і нагадувати обсяги пакети воєнної зброї Великобританії за останні місяці, мені здається, не, не, не треба, оскільки всі наші глядачі прекрасно пам'ятають велику роль, яку відіграла Великобританія в зміцненні оборони України. Тому в даному випадку фігура Резнікова є найбільш підходящою і Знаєте, ну, воно дійсно сприймається так, наче це заслання, да? Бо ще з радянських часів, якщо чиновника відправляли послом, це означало, що йому давали можливість там е, отримувати зарплату і жити в задоволення собі. Ну, зараз це не так. Зараз посол – це представник, не тільки представник України в інших країнах, а це людина, яка постійно двадцять чотири на сім в комунікаціях. Військові пакети допомоги, дипломатичні контакти, зв'язки, неформальна комунікація, формальні питання, українські біженці. Все це, це величезні когорта питань, які просто так, ну, зараз е, звичайним дипломатам, можливо, буде і важко реалізовувати. Тому я прихильник того, щоб колишніх міністрів, чиновників, віце-прем'єрів, депутатів іноді призначали послами.
Пане Олеже, і безпосередньо щодо Великої Британії, Грант Шепс став новим міністром оборони Великої Британії після відставки Бена Воллеса. Це вже п'ята посада Шепса в уряді за рік. У квітні дві тисячі двадцять другого він прийняв у себе вдома сім'ю українських біженців та їхнього собаку, які втекли від війни. Тоді він наголосив, що Велика Британія рішуче стоїть на боці народу України. Ну і, власне, якщо говоримо про нового міністра оборони Великої Британії, чи залежить від міністра оборони постачання озброєння для України, чи все-таки це має бути спільне рішення уряду?
Британські традиції державної служби говорять про те, що фігура міністра оборони є, має колосальне значення при визначенні пакетів військової допомоги. Це безпосередньо відомство, яке формує пакет військової допомоги. Все інше потім затвердження проходять вже на рівні прем'єр-міністра. Це раз. По-друге, той факт, що відбудеться ротація Бена Воллеса на нового міністра оборони в Британії, це вже інформація декількох місяців. Бен Воллес ще раніше казав, що він буде звільнятися з відомства. Після цього, на жаль, ми мали неприємний інцидент з його заявами публічними, які наляк трішки, скажімо так, створили сумнівну ситуацію щодо його розуміння з приводу вдячності, да, української влади і українців щодо пакетів військової допомоги. Тому, ну, зміна міністра має піти в плюс для України. По-друге, новий чиновник є людиною, яка безпосередньо себе зарекомендувала в системі оборонного планування. Причому самі Великобританії, перед самою Великобританією стоїть дуже багато серйозних питань, пов'язаних з зміною стратегії національної безпеки. Я вам скажу більше, це не секрет, що Британія дуже тривалий час скорочувала свої оборонні можливості і потужності. І зараз потрібен чиновник, який це реанімує військові програми, зможе повернути минулу міць британській армії, британському флоту. Пріоритет, звісно, це флот в Британії завжди був, але і давайте не Не забувати, що саме Британія в свій час може відіграти в якості ключового будівничого в Союзі Балто-Чорноморської угоди, про який багато говорили минулого року, при ще при час, за часів правління Джонсона. Зараз же при Ріші Сунак трішки знизив рівень політичних контактів між Україною і Білорусією, ой, між Україною і Великобританією, але це не впливає на характер військової допомоги. Але оця політичний, політичний діалог, інтенсифікація саме усіх контактів були б зараз бажанішими для України, оскільки попереду Україна планує угоди про гарантії, про зобов'я-, безпекові зобов'язання між е, Україною і ключовими союзниками, і без консультації з міністром оборони Британії новим ці, це проєктування безпекових зобов'язань, в тому числі, наприклад, навчання українських військових на території Британії, воно неможливо. Тому я думаю, що зміна міністра, можливо, піде на користь, швидше буде вироблені ці безпекові зобов'язання.
Пане Олеже, а як ви вважаєте, Велика Британія може не зважати на рішення Європейського Союзу і сама вирішувати, до прикладу, яке озброєння вона може постачати Україні? І загалом, які можливості має ця країна, аби нам допомагати?
Великобританія не є членом Європейського Союзу, вони не знаходяться в діалозі щодо військової допомоги. Навпаки, я вам скажу більше, Великобританія після того, як відбувся Брексит, і вона вийшла з договору про Є С, вона навпаки стала проявляти більшу скоросну, швидкісну таку активність в геополітиці, як власна сам особистий гравець, да, з особистими інтересами, з окремими можливостями. Що стосується конкретної допомоги, це передусім далекобійна ракети, артилерія, це боєприпаси, це навчання українських військовослужбовців, це співпраця в морських дронах. Ви ж знаєте, що Україна багато зробила зараз. Ми можемо пишатися нашим так званим дроновим морським флотом, який і вразив і Кримський міст, і здійснив атаку на порт Новоросійськ, і Таганрог. І ці всі речі, вони дуже важливі. Велика Британія, яка має значний досвід в морських озброєннях, до в цьому плані нам може стати на перспективу корисною в плані військової кооперації.
Пане Олеже, ну і, власне, Борис Джонсон, Ліз Трасс і зараз Ріші Сунак, так? Фактично, міністр оборони Бен Воллес, міністр оборони Грант Шепс. Грант Шепс був міністром транспорту, міністром енергетики, зараз міністр оборони. От такі часті зміни в уряді в Великій Британії – це ознака демократії чи нестабільності?
Гарне питання. По-перше, це нормальна річ для демократичних урядів і врядування, традицій врядування, які є в цій державі, зокрема Великобританії. Тому суттєво на курс щодо підтримки України це взагалі не вплине. Тут можна бути спокійним. З точки зору політичного проєктування самої консервативної партії, бо уряд Ріші Сунака – це консервативний уряд, і перед, напередодні так, наступного циклу виборчого, це, звісно, да, це проблема для консерваторів, оскільки е, їм це буде пригадано на виборах. І оця спроба, да, змінювати міністрів, яка є в практиці, це спроба якось залатати оці репутаційні дірки, які можуть бути е, шлейфом, йдуть ще з часів Девіда Кемерона, прем'єр-міністра, е, за часів якого відбувся, власне, Брексіт, а потім Тереза Мей, потім Борис Джонсон і всі Ліз Трасс, як ви перерахували. Тобто дуже багато фігур прем'єр-міністрів змінилося за останні роки, і для консервативної партії це певний виклик. Але це, я думаю, що іноді це використовується як певний політичний трюк, як певний алгоритм і технологія для того, щоб підтримувати, оновлювати, по-перше, певні обличчя в очах виборців, британців, і, по-друге, ну, знаходити більш ефективні інструменти для здійснення виконання політичних рішень.
Пане Олеже, дякую вам наразі за хорошу розмову. Дякую, що долучилися сьогодні до нашого етеру. Отож, нагадаю, що з нами відеозв'язком був Олег Постернак, політолог, політтехнолог, керівник Центру політичної розвідки.